Всім привіт, друзі! Ви на каналі ESTETIKUS, і сьогодні ми разом з вами будемо заповнювати і оформлювати мій щоденник на лютий. Сьогодні ми з вами зробимо розділювач, також ми зробимо з вами прикольну сторіночку, яка буде посвячена Дню Святого Валентина 14 лютого. Також ми з вами зробимо незвичайний календарик і також розмітимо з вами місця для планування. Як завжди, друзі, ми з вами сьогодні будемо по мінімуму щось клеїти. Сьогодні ми зробимо все, намалюємо текстовиділювачами, так що я думаю, що це оформлення зможе повторити кожен. І, друзі, я створив телеграм-канал, тому якщо вам цікаво, то можете перейти по ссылці в опису, підписатись. Там будуть також новини про канал, якесь моє життя, книги, блокноти, мотивація, цитати, багато чого різного. І там я буду трішки частіше, ніж на каналі, тому переходьте. Також не забувайте за мій TikTok книжковий, він також ссылка на нього є в описі. Ну і за інстаграм мій не забувайте, там також багато новин, і також моє життя, різні фоточки і багато опитувань. Мені дуже подобається поєднання рожевого та блакитного кольору, тому буде розворот і наші сьогоднішні сторінки в цих кольорах. Також буду використовувати ось такий сірий брашпен, щоб зробити тіні. Дороблю цей напис ще одним текстовиділювачем, я хочу зробити так повторку. Це виглядає дуже класно, і мені здається, що саме це поєднання кольорів описує цей місяць. Намалюю також сердечки на сторінці. Ось так виходить поки що, але це ще не все. Я візьму свій старий блокнот, і ззаду в нього є ось такі різні гарні фони, можна так сказати, листочки, які потрібно було заповнювати. І я виріжу, зараз покажу вам що. Ось це Love і You. Виріжу ось так і приклею зверху знизу. You є. І Love. Я візьму ось такий ніжний текстовиділювач блакитний, намалюю ще декілька сердечок. Ось такий розділювач у нас вийшов, дуже класний, такий ніби невагомий, повітряний. І давайте переходити до слідуючої сторінки. Ця сторіночка буде просто така якби естетична сторіночка. Мені ця ідея прийшла дуже спонтанно через те, що на своєму чаю Ловаре я побачив саму назву Ловаре. Ми зараз виріжемо словосполучення Love і буковку Е, і їх розмістимо на сторіночці і зробимо просто таку прикольну сторінку.
Приклею їм буковки. Ось так я приклеїв ці буковки. Тут хочу намалювати ще дві повітряних кульки у вигляді сердечок. Розмальовую і малюю зав'язану цю штучку. Чорною ручкою обведу. Білим маркером спробую додати якісь бліки. Він у мене дуже поганий. Ну, коротше, якось так. Ну і ось така сторінка в нас вийшла. На жаль, бліків не видно, тому що у мене поганий білий маркер. Потрібно буде новенький купити. Капець, він ще й сюди промокає. Жесть, треба склеїти листки. Рухаємося далі, зараз будемо робити той самий незвичайний календарик. Знову буду використовувати ці текстовидільники. І так, розказую, в чому прикол цього незвичайного календарика. Ми малюємо 28 квадратиків, таких рівних, нерівних, хто як хоче. Потім в них ми будемо писати найголовніші плани, події того чи іншого дня. Поїхали! Я буду чергувати рожевий та блакитний колір. Готово. Ось наші 28 днів. Тепер тут можна виписувати якісь головні події того чи іншого дня. Ви можете їх робити більшими, меншими, як вам зручно. Що ж, давайте прикрашати цю сторінку, намалюю багато сердечок і доповню їх потім золотими зірочками. Готово. Ось така проста і дуже гарна сторіночка в нас вийшла. Також можна написати числа, якщо хочете. Переходимо до планування. Спочатку напишемо числа. Також зробимо місце для нотаток. Тепер доповню сторінку сердечками невеличкими. Також буду використовувати цей декоративний скотч. Там якісь є фразочки про любов, тому приклеїмо ось тут зверху. А цей чемоданчик приклею сюди. Як же ж без золотих зірочок? Ну все, краса. Ну що ж, друзі, сьогодні ми разом з вами зробили дуже гарні сторіночки в нашому планері. Не забувайте про мій інстаграм, про тікток книжковий і також про новенький телеграм. Туди скоро закину ці фоточки і ви зможете побачити їх ближче. Всіх вас дуже люблю, сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Якщо це так, ставте йому обов'язково вподобайку і зустрінемось в новенькому відео. Всім пока-пока!